Мені сьогодні сподобалося управляти дроном та ходити шукати металеві штуки.
Мені сьогодні сподобалось управляти дроном, там розмальовувати в класі і ще міношукувачем управляти.
Мені сьогодні найбільше за все сподобалося літати на дроні та ходити з металошукачем.
Мені сподобалося на уроці те, що ми вивчали про міни, говорили про те, як треба вести себе, коли побачив міни. А ще мені сподобалося управляти дроном.
Нам розповідали про те, як виглядає розтяжка, про те, як діяти в цьому випадку, та які номера є та на які номера треба дзвонити, коли ви це побачите.
Дана тема на сьогоднішній день дуже актуальна, дуже необхідна. Тому першочергове завдання, яке стоїть перед і фахівцями, і спеціалістами, довести дітям цю інформацію для того, щоб берегти себе, берегти своє життя. І на даний час це необхідно. Дякуємо фахівцям Центру гуманітарного розмінування. Дуже сподобалося, дуже багато інформації дали корисної і дітям про безпеку життя, про правила, яких треба дотримуватися. Практичні вміння діти набралися з досвіду фахівців, особливо розмінування. Потримали ті предмети, ті прибори, які все ж таки фахівці на собі тримають кожного дня, і навіть і в спеку, і в морози, і взагалі. Тобто дуже корисна зустріч була в нашому ліцеї, то ми вдячні, вдячні, велике, велике дякую.